Часто виникає таке питання, що саджанці касетна розсада не сходиться кольором, не то що кольором, якби зовнішнім виглядом з дорослою рослиною. Наприклад, багато саджанців таких, які не похожі. Перовськія. Я тільки почала нею торгувати, мені люди кажуть, ну це не перовськія, ну що ти видумаєш? Ну, я собі промовчала, я не знала, яка вона. Вона собі виросла, вона подорослішала, вона стала сизою такою, як на фотографіях скрізь в інтернеті. А коли вона тільки молодесенькі саджанці, особливо посадковий матеріал касетна розсада, особливо зимою, вона прям така зелененька наче. І це нічого страшного немає. Просто ви довіряйте продавцеві. Якщо продавець в курсі, що це дійсно, ну, наприклад, я вірю своєму постачальнику, тому що жодного разу ще не було ніяких казусів. І от, наприклад, ківі я продавала. Дивіться, як зараз виглядає ківі Дженні, сорту Дженні. Бачите, це я собі залишила, яку красоту. А які ж вони були манюсінькі. Пам'ятаєте, скільки раз писали, що як вона називається, на гортензію похоже. Да, ну, похоже було, ну не то ж, не то. Тому ви завжди довіряйте своєму продавцеві. Якщо ви вірите, значить все у вас буде добре. Замовляйте рослини у мене, і у вас буде відповідати сорту рослини і якість 100% прекрасна. Насіннячко є стрептокарпуса, схожість 100%, а також є вже касетна розсада стрептокарпусу, глоксинії. Коротше, кучу всяких рослин. <laughs> Хочете, пишіть мені особисті повідомлення. А зараз погляньте, яка у мене красота. Ось, дивіться, тюльпаночки. Як же ж вони гарно цвітуть. А ось гейхера, представляєте, оце саджанець минулорічний. Дивіться, яка красота. Я прям в нього закохалася. Він такий чарівний, цей кущ. А ось зелений. Я впевнена, що цей буде квітнути мені цим червоним кольором. Бажаєте щось замовити, пишіть.